Застрелили дитину на очах у рідних. На тимчасово окупованій Херсонщині окупанти вбили учня восьмого класу. Про це напередодні повідомив очільник Херсонської О В А Олександр Прокудін. За словами голови обласної військової адміністрації, воєнний злочин стався двадцятого грудня. Хлопчик проходив біля важливих об'єктів для окупантів і начебто щось фотографував. Російські військові схопили школяра, привели додому і застрелили на очах у родини. У ЗМІ повідомляють, після цього матір хлопчика намагалась скоїти самогубство. Зокрема, Прокудін наголошує, що українська влада звернеться до відповідних органів, аби зафіксувати факт злочину. А директор школи, де навчався хлопчик, подасть заяву до поліції. Про цю трагедію також повідомили омбудсмену Дмитру Лубінцю. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.